Аби снігова погода не стала стихією для міста, комунальники разом з Чернігівським міським головою сьогодні, як то кажуть, звіряли годинники на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Попередньо узгоджували відповідні плани, вирішували поточні питання. Прибирати місто від снігу почали ще у суботу. Сьогодні ж, з огляду на велику кількість опадів, більш активізувалися.
Зранку працювало більше 40 одиниць техніки по снігоприбиральної, близько 350 прибиральників, які прибирали територію, внутрішньобудинкову територію, прибирали зупинкові комплекси, також переходи у місті. По підприємствах КТП задіяно було близько 16 одиниць техніки, це по розчистці, посипанню, згідно технології близько 40 одиниць, не близько, а 39 працівників, техпрацівників працювали, які розчищали території свої закріплені. Також працювали підприємство КП «Зеленбуд» по прибиранню парків, скверів. Також в повному обсязі працювали всі комунальні підприємства.
Синоптики прогнозують, що в найближчі 2 дні температура знизиться до мінус 17 градусів вночі та до 10 градусів вдень. Очікують і опади. Проте освіта, медицина, торгівля та інші заклади міста працюватимуть у звичному режимі, зауважив міський голова. До того ж зазначив, що чистота залежить особисто від кожного.
Я хотів би звернутися для підприємців усіх форм власності з тим, щоб своєчасно в повному обсязі прибиралися безпосередньо території, закріплені території. У нас то вистачає певної техніки, але є такі на заклади, де техніка навіть не може пройти, тому це треба власноруч підготуватися. Користуючись нагодою, також в першу чергу звертаюся до некомунальних закладів, тому що у нас торгівля – це в основному ж приватна торгівля. Ми відповідні служби відправимо з перевіркою готовності території стосовно безпечності для мешканців і гостей нашого міста.
Також очільник міста звернувся з проханням і до водіїв, аби ті не ускладнювали роботу комунальників та не залишали свої автівки на проїжджих частинах. Детальніше звернення Чернігівського міського голови дивіться після випуску.